По країнах і континентах поширюється новий високоінфекційний штам ковід дев'ятнадцять, який вже призвів до сплеску госпіталізації в Китаї, а тепер його фіксують і в Сполучених Штатах Америки. Про це заявили експерти Американського центру з контролю і профілактики захворювань. Примітно, що в поточному році варіативного вірусу домінує в Китаї. Випадки інфік... Інфік... інфікування все частіше фіксуються по всій Азії. Наприклад, в Гонконзі за останні чотири тижні виявився вісімдесят один важкий випадок хвороби, зокрема тридцять летальних. Переважна більшість інфікувань припадає на дорослих від шістдесяти п'яти років і старше. Чи очікує світ нова пандемія? Будемо просто зараз розбиратися, і для цього до нас доєдналася вже наша наступна спікерка Ярина Чикайло, лікарка-інфекціоністка Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір, пані Ярино. Тема і привід для того, щоб ми з вами поспілкувалися зараз у вечірньому прямому етері, ну, така собі. Але тим не менш, дуже багато занепокоєнь зараз є, дуже багато вже е, говорять люди, так, е, про те, що буде нова пандемія, що буде відбуватися, це ще страшніше, ніж ковід. Тобто е, дуже багато страхів, і от ми звернулися до вас як до експерта для того, щоб ви пояснили, чого слід реально боятися, чого не слід боятися українцям, перш за все. Тож, давайте розпочнемо з того, чим відрізняється ось цей новий вірус від того старого, вже знайомого нам майже рідного ковід дев'ятнадцять?
Це один і той самий вірус, який є підштамом омі-, омікрону, власне, того штаму вірусу, який ми вважаємо, що є легший по формах, які були в нас вже до того, не дельта, ковід і британські штами вірусу. Це були, це є легший штам вірусу, звичайно, але все ж таки кожен штам, він несе свою групу ризику і свої такі небезпечні варіанти перебігу. Тому е, я вважаю, що боятися поки що нічого. В нас того штаму вірусу ще наразі не зафіксовано в Україні жодного випадку. Хоча е, поодинокі випадки ковіду в нас проскакують е, в стаціонарі і в наших лікарнях поодиноко є. Але на, наразі ще цього нового штаму в нас в Україні немає.
А можна як, якимось чином зрозуміти, що це новий або старий штам вірусу?
Дивіться, ну, це ми можемо робити тільки досліджуючи в П Л Р, ці то швидкі тести робити однозначно. Коли ми бачимо підйом температури тіла і знаємо, що шириться ковід, ми е, маємо е, якийсь нежить, біль голови, закладеність носа, покашлювання. Ми е, робимо так, щоб зробити цитотест на швидкий тест на ковід і П Л Р на ковід. А вже е, в лабораторії е, виявляють, чи це новий штам вірусу, чи це не новий штам вірусу. Одне і те ж саме лікування, противірусна терапія є при різних, е, при цих штамах. Іншого лікування не дано.
Я правильно розумію, що просто зараз ви перечислили і симптоми цього вірусу?
Так, так, так. Так, і симптоми вірусу.
Якою має бути температура? Знаєте, давайте для нас, для людей таких тривожних, наприклад, як я, в мене сразу, от що відбувається з організмом, все, це можливо ковід. Тож, якою має бути температура, яким має бути кашель, тобто за якими симптомами ти чітко можеш зрозуміти, що ти, по-перше, захворів на вірусне захворювання, а по-друге, ти, ну, щонайменше можеш бути небезпечним для оточуючих тебе людей.
Дивіться, кожна людина є індивідуальна. І в кожного захворювання може перебігати по-різному. В інших піднімається температура в одних до тридцять сім і п'ять, це їхня найвища температура. В інших буває так, що піднімається до тридцяти дев'яти градусів. Біль голови, нудота, блювота. Тобто кожне є окремо, кожний організм є індивідум свій, знаєте. Тому для того, якщо почалися перші признаки хвороби, ми бачимо підйом температури, нежить, покашлювання, обов'язково звернутися до сімейного лікаря. За, для того, щоб вирішити зробити тести чи швидкі, чи П Л Р-тести на ковід, і вже від того тоді відштовхуватися. Це дуже важлива діагностика, першочергово, щоб ми знали, що лікувати. Встановлення діагнозу, це є на першій ланці дуже важливо.
Пані Ірино, а щодо вакцин, які були зроблені від старого штаму вірусу ковіду, що з ними? Наскільки вони дієві зараз з новим штамом вірусу?
Е, дивіться, вакцини, які були зроблені, вони зроблені. Як о, імунітет відгукнеться е, кожної людини, ми не знаємо. Можливо, бути таке, що інші одні не перехворіють зовсім, або переносниками можуть бути, інші будуть хворіти більш бурхливою клінічною картиною, знаєте.
Відносно, я думаю, що ця група, яка вакцинована, і все-таки група ризику дуже важлива в нас. Це є люди, які мають шістдесят років плюс, люди з хронічними захворюваннями. От ті люди мають в першу чергу звернути увагу, щоб не, не сидіти довго вдома і не доводити себе, свій організм до такого стану критичного. Звертатися за медичною допомогою, оце дуже важливо. Перші години навіть захворювання для людей з таким, з імунними такими супресивними організмами.
Я правильно розумію, що температура майже завжди при вірусних захворюваннях піднімається дуже швидко, і тому не буде проблемою вже зрозуміти, що ти захворів?
Так. Так, однозначно.
Тобто піднялася температура, не дочікуємося вже нежиттю або кашлю, або е, якоїсь е, болі, е, ломоті у тілі, просто відразу звертаємося до лікаря та й по тому.
Однозначно. Звернутися до сімейного лікаря. Так, в кожній аптеці є тест. Навіть якщо можуть тести не показувати, але це не є показ, що ми маємо цитотест або П Л Р-тест від'ємний, це не означає, що в людини не може бути це захворювання. Клінічна картина, ми маємо, можемо і клінічно виставляти діагнози, знаєте, тобто це дуже важливо, щоб люди зверталися в, в першу чергу, в перші години за госпіталізацією. Це є дуже багато врятованих життів, знаєте, і не можливість не допустити до е, таких катастрофічних наслідків вже, як веде потім ковід.
Чи можемо сказати про те, що старий вже штам вірусу, він вже не дієвий? Що от нові модифікації вже вийшли, і старий наче вже все, всі вже хто міг, вже перехворіли.
Не можемо.
Не можемо це сказати.
Не можемо це сказати. Навіть в нас от зараз була в нас така епідемія грипу, дуже багато було е, людей госпіталізованих, стаціонари були всі заповнені. І, і знаєте, ми не можемо сказати, що і проскакували такий мікс інфекцій, проскакували грип А і ковід плюс, розумієте? Тобто воно все крокує поруч. Не можемо сказати, що от, якщо людина, люди будуть хворіти на один штам, ми не знаємо, як воно буде насправді.
Зрозуміло. Давайте тепер поговоримо, знаєте, про що? Чому під час війни в Україні ковід дев'ятнадцять ніби як зник з інформаційного простору? От наче був, був, був е, такі пандемії, епідемії, дуже багато е, захворілих людей. І просто в один момент починається повномасштабне вторгнення, і наче всі забувають абсолютно про те, що відбувалося е, і що така велика захворюваність була.
Ви знаєте, ковід нікуди не зник. Він час від часу в нас були такі, е, такі, такі маленькі, не, не такого масштабу епідемії, як було на початку, звичайно, але також люди хворіли на, на ковід. Було це, е, але зараз ми бачимо, що був грип, і грип трошки витіснив ковід, можна так сказати, знаєте. Але зараз поодиноко вже починає з'являтися ковід. Але це не тільки в нас, я думаю, що так і за кордоном також. Він пішов трошки на спад, тому що вірус все-таки омікрон, штам омікрону, він такий слабший, люди хворіють в нього на трошки легше, ніж ці попередні перші штами вірусу. Тому отаку ми маємо ситуацію.
Чи можемо говорити про те, що у стані стресу, наприклад, на такому, як було наше суспільство на початку дві тисячі двадцять другого року, особливо після двадцять четвертого лютого, чи можемо говорити про те, що і ось це був такий механізм відключення наче хвороби через підвищену стресовість безпосередньо будь-якої людини, захисні механізми внутрішні, вони трішки ж мають підвищуватися, правильно я розумію, чи ні?
Дивіться, дуже, ну, нам би так хотілося, щоб так було, але не завжди воно так є, як нам хочеться. Знаєте, дуже багато людей повиїжджало. Ми так само мусимо зрозуміти, що багато людей виїхали за кордон, дехто лишився тут, дехто виїхав на кілька місяців за кордон, повернулися. Тобто це тяжко сказати, ми не можемо це відслідкувати, можливо, хтось і за кордоном хворів, але все може бути, все може бути. Більш стресова ситуація в нас склалася, ніж з ковідом, тобто зараз, з початком повномасштабного вторгнення, знаєте.
Пані Ірино, та, та, та. сто відсотків так, щонайменше, дуже стресували люди, і четвертий рік вже стресуємо від нашого ненормального сусіда.
Так.
Тож, давайте все одно повернемося до ковіду. Скажіть, пані Ірино, чи можна контролювати взагалі захворюваність на ось таку вірусну хворобу? Чи вона взагалі контролюється, чи тільки повна ізоляція, якою була на початку дві тисячі двадцятого року, ось та введена в Україні безпосередньо?
Ви знаєте, з, з початком дві тисячі двадцятого року, напевно, всі країни світу вперше стикнулися з такою широкомасштабною пандемією. Ніхто не знав, як лікувати, що робити, знаєте. Ем, тому е, я можу сказати, що Ми, е, ми можемо лікувати. Єдиний в нас є так, щоб перебігало легше захворювання, це швидке звернення за медичною допомогою. Я просто чому так наголошую, тому що я, ми, я працюю в стаціонарі, і де ти бачиш кожен раз, що люди настільки пізно звертаються за медичною допомогою. Ви знаєте, можливо, є різні випадки, але, можливо, можна було би хоч щось попередити. Тому я так завжди акцентую на тому увагу. І всі повинні знати, що є препарати проти прямої противірусної дії, які дуже важливо застосовувати в перші години на навіть захворювання, щоб вони не, не дали такого е, катастрофічного результату е, в кінцевому результаті.
Давайте поговоримо про катастрофічність результатів у кінцевому результаті. Чи може люди, знаєте, почують від лікаря, яка безпосередньо лікарки, яка безпосередньо працює з тими пацієнтами, які запізно звернулися до лікаря, і тому вони зараз на стаціонарі знаходяться здебільшого. І е, про які наслідки може йтися?
Дивіться, наслідки можуть бути різні. Наслідки можуть бути інфаркти, тромбоемболії, підвищення рівня цукрову, ну, цукру, цукрові діабети, які ускладнюються вже внаслідок ковіду. Тобто може бути все, що завгодно. Якщо люди, які мають свою хронічну патологію, поступають трошки пізніше, то ця патологія потім на тому фоні ковіду, вона ще більше загострюється. Чому так ковід дає? Ну, тяжко нам сказати, знаєте. Але вона більш вираженою стає, і з нею е, важче боротися. Так як пацієнт, наприклад, приймав якісь свої ліки від е, своєї патології, а їх стає е, важче е, їм побороти, знаєте. Тому,
Пані Ірино, давайте поговоримо про можливість і вирогідність нової пандемії в Україні. Чи існує така, чи ви як лікар з великим досвідом, чи бачите ви, чи вбачаєте ви небезпеку саме ось такого масштабу проблеми?
знаєте, я не думаю, що буде така велика пандемія, як в нас було на початку двадцятого року. Е, можливо, будуть, що будуть звертатися люди, буде епідемія ковіду. Можливо, ну, я так би, я би так хотіла, знаєте, щоб не було настільки багато е, звернень, як в початку, але ніхто цього передбачити не може. На жаль, я не можу передбачити, знаєте, і це мені Тяжко сказати.
Скажіть, будь ласка, якщо буде підвищуватися рівень захворюваності саме на ось цей вже новий штам або на старий ковід, так? Чи ми ж розуміємо всі, що це питання часу, коли він дійде до України.
Так.
Це там місяць, може два, може ще менше.
Так.
Тобто, наскільки зараз ем, вдасться проконтролювати саме з медичної точки зору, наскільки ви як лікар оцінюєте готовність України впоратися з такою новою епідемією? Ми про пандемію зараз не говоримо, ми говоримо просто про велику захворюваність, так? Великий, великий показчик захворюваності.
Дивіться, звичайно, всі готові до такої, що, що може бути епідемія ковіду, всі готові до того. То кожен раз, якщо є пацієнти, які мають скарги подібні до хвороби ковід, їм набираються мазочки і вже від того відштовхуються, знаєте, П Л Р-тести. Це дуже важливо поставити діагноз правильно, знаєте, швидкі тести, П Л Р-тести. Тому це вже не є такою новинкою, як це було в двадцятому році. Вже ми знаємо таку хворобу і ми знаємо, що ми можемо робити і як ми можемо обстежувати.
Пані Ірино, і давайте наостанок поговоримо з вами про методи саме регуляції здоров'я. Що треба людині робити такого, щоб вона, ну, її організм, скажімо так, якнайдовше не був уражений саме вірусними захворюваннями? Адже ковід – це тільки одне з тисячі вірусних захворювань насправді. Незважаючи, там ще є грипи, все осяжні, і їх також наслідки дуже важкі, і про це не треба забувати нашим телеглядачам у тому числі. Що треба робити, як себе уберегти, яким чином про себе попіклуватися і подбати про те, щоб бути якнайдовше здоровим.
Дивіться, в нашому такому постійному стресі, знаєте, ми вже себе, напевно, за ті чотири роки трошки так за, е, загартували, можна так сказати. Знаєте, дивіться, групи ризику дуже важливо е, уникати місць багато, де є величезне скупчення людей. Групи ризику в нас ходять люди шістдесят років плюс, жінки вагітні, е, люди, які мають хронічні свої патології. От, е, висипатись, е, добре харчуватись і багато позитивних емоцій. Якщо з'являються прояви хвороби, звертатися за медичною допомогою.
Пані Ірино, а щодо, наприклад, висипання, щодо того режиму сну, який має, скажімо так, людина, супроводжувати її має такий сон, який, щоб це було достатньо для організму, щоб він відновився.
І вісім годин для організму достатньо, тобто вісім-дев'ять годин для організму достатньо, щоб він відновився. Важливо тільки те, щоб правильно вчасно лягти спати. З десятої години, знаєте, щоб був такий міцний сон. Бо кажуть, що до дванадцятої години то такий найміцніший сон. Але ми ще переважно завжди в гаджетах в цей час. Останні новини, останні е, перед сном в нас.
Звісно. Ну, у нас така інформаційна просто повістка зараз, що ми не можемо без цього о, взагалі закрити очі. До речі, ще хотілося поговорити з вами, знаєте про що? Е, я почула таке, що е, в якийсь момент е, ти, якщо попадаєш на е, е, протязі десь, ти е, сидиш або лежиш, то е, твій організм наче е, набагато швидше може захворіти. Чи так це? Поясніть про це. Наскільки важливо безпечно або небезпечно провітрювати принаймні кімнату і спати, наприклад, з відкритими вікнами, тому що е, ті думки, які я чула, вони різняться.
Дивіться, ну, звичайно, що спати з відкритим вікном – це добре, але тільки щоб не було, щоб вікно було в кімнаті відкрите одне, щоб не було перетягів, звичайно. Тому що якщо е, будуть перетяги, можуть бути такі захворювання, як е, герпетичні інфекції, але це вже, ну, трошки ми відхиляємося від нашого ковіду, знаєте. Е, то, тут все дуже відносно від того, як людина любить, люблять спати, при якій температурі. Звичайно, провітрювання – це є дуже добре і дуже здорово. Ранкове провітрювання особливо, вечірній час перед сном, якщо ви провітрюєте е, свою спальню, так що ніяких проблем немає. Тільки немає, власне, щоб не було оцього переохолодження, перетягів і, звичайно, що це не найкращий варіант.
Добре спати, одягатися по погоді, якщо телефонувати лікарю.
Так.
Я правильно розумію? Ось, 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 такі, ось така історія з новим ковідом.
Обов'язково.
Що ж, ми вам дуже дякуємо за те, що ви вийшли до нас в ефір і е, розвіяли оті страхи, які вже розгойдуються поміж нами, звісно, е, з приводу того, що відбувається і що це новий штам вірусу, наскільки він небезпечний і взагалі, що відбувається у світі. Ми вам щиро дякуємо. Я нагадаю, з нами на прямому включенні була Ярина Чикайло, лікарка-інфекціоністка Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні. Віта... Дякуємо вам і до побачення.
Дякую вам.